Доброго дня, діти, вітаю вас. Мене звуть Валянська Інна Альбертівна. Я керівник хореографічного гуртка «Діти світла». Починаємо онлайн заняття. Тема сьогоднішнього заняття – вивчення, продовження вивчення нових танцювальних елементів до естрадного танцю, яке має робочу назву «Веселка». Так, почнемо ми з мене. Я вам зараз усе покажу. Сьогодні буде дуже мало рухів, бо вони такі, знаєте, більш уваги до себе мають. Ми будемо так повільно вивчати, бо там махи ногами, які у танці повинні виглядати дуже-дуже акуратненько. І так, я вам показую, а ви далі зі мною. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну все, починаємо. От такі у нас стегнами більш рухів і е, дійсно тут треба е, дуже гарнесенько зробити махи ногами. І так, починаємо спочатку. Ми стоїмо рівнесенько і зараз ми будемо витряхувати пиль з нашого плеча, дуже отак гарнесенько пальцями і е, працювати стегнами. І так, відкривається права нога, рука у нас залишається на, е, на бедрі, на стегні, і робимо рухи, і голова працює теж. Раз, два. Бачите, голова повернулася зразу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є, так? Далі, що ми робимо? Оцю праву руку, яку ми поставили тут, витряхували нашу пил, ми беремо цю руку і лікоть. І наше ліве коліно зараз буде працювати. Рука зупиняється, зупинилася тут, але коли ми будемо робити мах, рука повинна опуститися до ноги. Дивіться, що ми робимо. Ось ми зупинилися так і раз, бачите, пальчики дивляться у пол. Пам'ятаєте, у нас було, було таке заняття, де ми робили гарнюсінькі махи ногами, акуратненькі. Да? Зараз ми будемо робити мах, і великий палець у нас буде працювати на підлозі. Раз, великий палець. Раз, не згибайте ось так корпусом. Не, ні, ні. Ми повинні стояти рівнесенько, голова трішечки працює, лікоть нібито дотягнувся до коліна, але Так, просто в цьому напрямку. Не треба ось так стучати по коліну, ні. Оце візуально ось так. Раз, два, три, чотири. Бачите, я поставила лікоть на коліно, приблизно, да? Тобто розстояння тут є. І вигнула назад ось так спину і локоть. А рука оця ось так красивенько стала. Дивіться, раз, стала, раз, стала. І спина ось так. Дивіться, зараз на ліву руку мою. Раз, рука, раз, рука. І ось ми ось так зупинилися. Наша основна нога права держить наше все тіло. І ми зараз опускаємо руки ось таку, ось таку форму крил, крилишки такі. Будемо робити раз, два, без колін, три, чотири. Тут працюю стегна наші. Раз, а, нашу п'яту точку, да, попочку нашу трішечки назад. І ось так буде, буде удобніше вам робити. Ось таку квіточку робимо. Раз, два, три, чотири. Зупинилися. Далі беремо ліву руку до голови, да, лікоть стоїть правильно. І теж працює е, вже права нога у коліна і ставиться на великий палець. Да? Ось так зупинилися. І раз, два, три, чотири. Не опускаємо руку, я не знаю, чого я опустила. І, і раз, два, вигнулись назад, три, чотири. Да? Раз, два, три, чотири. І вправо тепер раз, два, три, чотири. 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 Ось так. Я вам повільно пояснювала. А коли ми вже танцюємо, в нас вже йдуть ріжче наші рухи, вже танцювальніше, і вже не так ми прямо досконало, тут рука так стоїть, тут так. Тобто воно вже якось в об'єднанні все вже по, трішки по-другому виглядає. І так, давайте з самого початку. Стоїмо. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось так, бачите, в мене ручки вже так йшли, і попа нам допомагала, бо вона трішечки назад, да, і вона допомагала нам гарніше працювати нашим тілом, танцювати, і голова в нас поколихалася. Да? Не забувайте про великі пальці. От ставимо великий палець. І воно, він стоїть, поки ми не перейдемо на всю ступню. І тут теж великий палець, ось зупинились, а потім на всю ступню ступаємо. Давайте ще разок закріпимо. Разом з вами потанцюємо.
І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є, так? Добре, ну що ж, на цьому заняття буде закінчено. Я думаю, вам достатньо, бо тут трошки трішечки путанинки такої, але ви розбере, розберетеся. Перед дзеркалом, пам'ятаєте, да, спинка, усмішка, контролюємо ноги, пальці, коліна, наші плечі, лікті, наша рука, тут, тут вона чи тут вона, і голова працює теж, і наша посмішка обов'язково. Що ж, мої діточки, бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою, а, хорошо вчитесь і хай буде все добре. До нових зустрічей. Ба-ба!